Ви тільки подивіться, яка зараз краса у Трускавці. Ще буквально 2 тижні це все протримається, так що хто ще не встиг відпочити, можете замовити відпочинок у Трускавці. 2 тижні точно ще така золота осінь буде, але потім, напевно, після якогось сильного вітру це все раптово зміниться. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці йдемо зараз на анонс концерту. Кажуть, що сьогодні в Палаці культури Шевченка буде співати Винник, ну і зараз він буде також на бюветі. Думаю, що буде дуже багато людей, у Трускавці ще людей не вистачає. А ми зараз йдемо біля санаторію Трускавець. Просили показати санаторій Трускавець, ну але там територія зачинена, там люди, ті, які приїхали на відпочинок, мають кожен свої там магнітні ключі, вони, знаєте, відкрили, закрили, там територія закрита, санаторій звідси видно. Тут ще є, бачите, старовинна вілла також. І ми зараз від кінотеатру «Злата», бульваром Торосевича, спочатку бульваром Юрія Дрогобича, потім Майданом Незалежності, бульваром Торосевича, через сувенірний ринок підемо до центрального бювету на анонс концерту, а потім ще після концерту покажу, як виглядає, напевно, курортний парк Адамівка. Зараз там краса не менша. Також листя все пожовтіло. З кожним днем, розумієте, вчора ще так не виглядало все, але вчора падав дощ. Сьогодні вже без опадів, навіть трішки сонце проглядалося, але все рівно обіцяють до кінця дня хмари, буде похмурий день. Ну, все рівно, зараз плюс 12, трохи вітряно, але гуляти можна. Перед нами кінотеатр «Злата», і тут вже починається сувенірний ринок. Тут і одяг продають, і продукти, і гриби, і все, що тільки душа забажає. Все можна тут купити, скуштувати, попробувати. Глінтвейн продають, різні там східні солодощі. Ну, сьогодні, бачите, неділя, і деякі бутіки просто зачинені. В когось люди собі зробили просто вихідний день. Не можна ж працювати, знаєте, цілий тиждень постійно, зранку до вечора, треба колись і відпочивати. Сьогодні вже 12 жовтня, зараз 12:20, ну ще 10 хвилин маємо до анонсу концерту, так що йдемо помаленьку, не спіша, до центрального бювету. Людей, бачу, вистачає. Сьогодні, бачите, така якраз погода, що дуже класно десь в Закарпаття поїхати на екскурсію. Там особливо водоспад Шипіт, там дуже красиво зараз, коли жовте листя, там такі букові ліси, також можна там і на підйомнику покататися. Ну, єдине, що там вартість зараз і підйомника, і екскурсії з Трускавця трішки така, знаєте, дороговартісна. Ну, не знаю, можливо би на другий тиждень, якщо буде погода, сонце, на вихідні можна було би туди поїхати. Ну, зараз у Карпатах дуже красиво, єдине, що Жовтень місяць чомусь не теплий, по-перше, і мало сонячних днів. У вересні було набагато більше сонячних днів. Пам'ятаю навіть минулий рік, ні, це цей рік, не минулий, а цей рік в січні було плюс 17 у Трускавці. Люди так, знаєте, ходили навіть по осінньому одіті. А тепер вже пройшло 12 днів жовтня, рахуйте, і 17 градусів, навіть 16 не було взагалі ні одного дня такого тепла і сонця класного. Так що надіємося, що ще буде бабине літо, друзі, не знаю. Прямо перед нами знаходиться готель «Рафаель», і там є також плакучий бук. А тут сувенірний ринок, ну, десь іншим разом, не буду йти на анонс концерту, наприклад, і зніму вам там, де знаходиться цей плакучий бук, там є Міротель, спа-центр. А тут якраз, друзі, продають екскурсії. Ви можете тут великий вибір, можна вибрати, люди щось вибирають, дехто вже сьогодні, напевно, поїхав на екскурсію, бо субота-неділя там найбільше, напевно, різних екскурсій. Я знаю, що по собі, якщо на вихідні дні кудись їду, то там завжди приїжджає дуже багато екскурсій і завжди дуже багато людей на цікавих локаціях. Праворуч добрий млинець, ну ще такої черги немає, але я думаю, що після обіду черга збільшиться, ще і людей побільшає після обіду, оскільки там місцеві виходять на прогулку, приїжджають люди з сусідніх міст. Ну, зараз ще у Трускавці в церквах відбуваються недільні літургії, так що людей ще небагато. Люди пообідають, прийдуть додому, а потім вже після обіду, там 4-5 година, вийдуть на прогулянку. Ну і я думаю, що як зараз анонс концерту буде в 12:30, то так само буде і в 17:30, так що людей побільшає. Клумби вже, бачите, доцвітають, вже скоро це все зміниться, також і листя все облетить. І в листопаді картинка буде зовсім інша. Так що, хто, друзі, ще не встиг приїхати у Трускавець, можете приїхати на оцю красу. А хто вже не встигне, так що можете дивитися цю красу завдяки каналу Truskavets Travel, завдяки моїм відео. Музична альтанка. А тут, бачите, на бульварі Торосевича людей не так багато. Можливо, це ще зашвидко, зараз там ближче до 13:00 людей буде більше. І бачу, яка краса зараз в курортному парку Адамівка. Звідси видно, як там дерева класно вже поміняли колір. І люди, бачу, збираються на бюветі на анонс концерту. Музичний паровозик повіз маленьких дітей кататися в курортний парк.
І вже вертається. Ну, ви, друзі, просили в коментарях зняти той чи інший санаторій. Знімаю ті санаторії, які, знаєте, ну, вхід на територію вільний. Де зачинено, там, звісно, не знімаю. Так що санаторій Трускавець, Перлина Прикарпаття, там територія зачинена, так само, як і санаторій Кришталевий палац раніше було відчинено, зараз це все зачинено. Але відео в мене є на каналі, так що хочете, зайдіть, подивіться. Маю на увазі на рахунок Кришталевого палацу. Там неодноразово раніше знімав. Раніше, пам'ятаю, коли працювали верхні санаторії, ці Рубін, Янтар, Алмаз, і люди з тих санаторіїв йшли через територію санаторію Кришталевий палац до центрального бювету, тут на анонс концерту, ну, взагалі на прогулянку. І всі люди йшли через цей санаторій. Можливо, ну і зараз там ходили, просто зараз вже менше людей. Можливо, територію просто зачинили, щоб люди, ну, інші люди там, можливо, ті люди, які на відпочинку, їм не подобається, що там ходять інші люди через цей санаторій. Але все рівно там відкривають, коли є концерти в палаці, тому що знаходиться на території санаторію. Я там неодноразово був. Ось так виглядає зараз центральний бювет. Бачите, похмуро, але зараз буде анонс концерту.
Натомість ми поспіваємо сьогодні з вами буквально вже вечором о 19:30 в Палаці культури зовсім інших пісень. І виглядаєте ви красиво. Давайте ми про це і заспіваємо, як ото буває красиво.
Потонути очам, загорнутися в ранкові сни, залишити все, як є, зупинити час, не ховатись за слова, пити вітер ранньої весни, залишити все, як є, думати про нас. Давай зробим красиво, давай будем щасливі. Ти для мене як диво, давай зробим красиво, давай зробим красиво, давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий, давай зробим красиво. Давай будем щасливі. Ти для мене як диво, давай зробим красиво, давай зробим красиво, давай будем щасливі.
Не дивись, що я сивий, давай зробим красиво.
Сьогодні ви зробите красиво, коли вечором прийдете на мій концерт сюди. А поки що я хочу оплесків зараз більших, більших, більших. Не мені, а вам. Вам, тому що ви прекрасні, чудові. І головне, що ви не дивитесь на свою країну, на нашу країну, на Україну, на екранах смартфонів за кордону, а ви тут. Дякую вам, ми з України.
Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, все б це було нормально, все б це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транс. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають, ти з Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. Так, ми з України.
І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном і сорочина.
Біла і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! І як тут бути, на що чекати? Одна земля і Донбас, і Карпати. Але не чує мене країна, моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. Руки, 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 всі, хто з України! Ще! Усім дякую, всіх чекаю сьогодні 19:30 в Палаці культури імені Тараса Шевченка на нашому з вами спільному концерті.
І разом з усієї сили. Так, я з України, це навпроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це навпроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. Так, ми з України.
Так, ми з України. Дякую вам! І поки одні будуть брати квиточки, другі будуть зі мною фоткатись. Я вважаю, що так буде правильно. Дякую.
Отож, нагадуємо, що сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник з акустичною концертною програмою «Я з України». Ще декілька хвилин Віктор Винник поруч з нами, тож у вас є чудова нагода. Палаці культури Шевченка у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник з акустичною концертною програмою «Я з України». Віктор Винник поруч з нами. Тож у вас є чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись. І нагадуємо, що квиточки на сьогоднішню концертну програму можна придбати тут у нас.
Відбувся, друзі, анонс концерту. Все класно. Віктор Винник завжди співає 2-3 пісні на бюветі, і я думаю, що буде також вечірній час. Хто не встиг, обов'язково можете прийти ще ввечері. А в нього так завжди якось концерти випадають на неділю. Знаєте, в неділю Палац культури практично завжди вільний. Рідко там відбуваються концерти, а от якраз і приїхав. Палац культури буде виступати Віктор Винник, соліст гурту Мері. Класно виглядає зараз бювет. Бачите, взаді так дерева вже також поміняли колір. Єдине, що бракує сонця. Бракує сонця, це все виглядало значно красивіше і по-іншому. Ну, вчора цілий день падав дощ, добре, що сьогодні взагалі дощу немає. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. А ми ще йдемо, пройдемось трішки в курортний парк. Подивіться, як тут виглядають ці сходи, які ведуть там до санаторію Південного, Молдови, Батьківщини, також до санаторію Ріксос Прикарпаття.
Тут, бачите, лавочки всі дерево замінили влітку цього року, все також набагато красивіше виглядає. І прямо перед нами знаходиться санаторій Кришталевий палац, де є свій палац культури, в якому також відбуваються концерти деколи. І анонси тут відбуваються на передній частині цього санаторію. Листя дуже швидко облітає. Я ще був 2 дні тому, воно тільки починало жовтіти, а сьогодні вітер і вже листя, бачите, багато листя вже облетіло. Людей вистачає, бачите, дуже класна зараз прогулянка в парку. Є на що подивитися, подихати свіжим повітрям. Ну і взагалі, якщо приїхали на курорт, п'єте нафтусю, то корисно ходити. Прогулянка. І взагалі, навіть якщо ви живете там в якомусь своєму місці, не лікуєтеся, але прогулянки це обов'язково. Це класно взагалі, навіть якщо ввечері перед сном, тоді набагато краще спиться. Ноги мають працювати, тоді відпочиває серце. Ось і білочка є, бачите, майже біля самого бювету. Люди фотографують, листя багато вже облетіло. Тут є дитячий майданчик, спортивний майданчик, тренажери. Також можна взяти в оренду велосипеди на прокат, ну і дитячі автомобілі. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!